Альтернатива альтернативній енергетиці. Як коли ми чуємо слово "альтернативна енергетика", в нас е, в думках спливає бачення сонячних панелей, не знаю, вітряків, можливо, там якихось буїв по відношенню енергії припливів, відпливів. Але, на жаль, в них є великий мінус, крім того, що є і свій плюс. Це неможливість генерувати енергетику двадцять чотири на сім. І є альтернатива, якою, до речі, вже довго користуються, це геотермальні джерела, тобто, грубо кажучи, енергія землі. Поки батарейка землі не сяде, в нас з вами генерація завжди безкоштовна. І цю енергетику вже використовують досить давно, вже понад сто років, що в тисяча дев'ятсот четвертому році в невеликому містечку в Італії почали промислово добувати за допомогою цього джерела електрику. А в США, Новій Зеландії, в Японії це вже так само роблять роками. Взагалі-то скандинавські деякі країни майже на цьому побудували велику частину своєї економіки. І ось прийшла час до Канади. Чому Канада з цим тянула? Ну, банально, тому що в Канаді багато нафти і газу, і відносно це було дешево. Але в дев'ятнадцятому році уряд виділив Канади двадцять п'ять цілих шість десятих мільйона доларів на перший проект, знову ж таки, який буде в Саскачевані. Вдумайтесь, в Саскачевані. Якщо цей проект буде успішний, звичайно, що далі він буде масштабуватися по всій Канаді. А провінції, які найбільше мають потенціал розвитку, це Британська Колумбія, територія Юкон і, що саме цікаво, що саме цікаво, не забуваємо Альберта. Якось так, якось так.